Привіт всім! Ну що, як вам моя причесон? Ще з таким ви мене точно не бачили. Щось мені сьогодні те волосся вночі мішало жити, то я його позаплітала, от тільки встала в мене. Ну, не тільки встала, брешу, годину тому, бо я вже кави попила, але не хочу з ліжка вилазити. Сьогодні в мене вихідний. Запухла, так запухла, що не можу, блін. Я не знаю, як боротися з цими набрямками, що з ними робити, щоб вони трошки сходили. Бо мало того, що в мене, в принципі, бачите, нависає так повіко над очима з обох боків, то ще й от, особливо, коли в мене вихідні, я довше сплю, ніж зазвичай, я отак запухаю прям. І зверху, і знизу. Так ще й от на лівому оці виліз мені якийсь ячмінь. Ну, щось типу того, воно ще не вилізло. Візуально сильно не видно, але по відчуттях я добре відчуваю, що от там щось мені вже воно набрякає. І так важкість така чується. Коротше, мажу якимось там кремом, лікуюся, скажімо так. Ну, але то таке, то фігня все. <clears throat> Маю вихідні. Я вже вам казала, що нам фермер зробив трошки інший графік роботи. І ми тепер працюємо по одній, доярки працюють, і так само хлопці працюють по одному. І виходить, наприклад, ти маєш там умовно 6 робочих днів, там чи 4, чи 5, як в кого коли, бо він якось так поділив, то працюєш там 4 дні, то сидиш потім там 3-4 дні вдома або 5. Потім от в мене буде, я в суботу заходжу на зміну, і в мене 12 днів підряд, день в день я буду ходити. Ну, от таке. Тому, але це добре, що хоча б перед тим, як ти заходиш на зміну, ну, тобто вже будеш працювати сама, один день ти працюєш з напарницею, і, типу, вона тебе має вести в курс справ, що відбувається на фермі, ну, хоча б таким чином, щоб розуміти, бачити, що за тих кілька днів, поки тебе не було, змінилось на фермі. Ну і розкажу вам трошки новини. <clears throat> Пам'ятаєте, що я розповідала в минулому відео, що в нас була тяжка корова, яку там тяжко телилась, точніше, трактором тягнули телятко, телятко загинуло, корівку шили. Так от, міряла їй ці дні, що я була на роботі, температуру, все в неї вже в нормі, вже почала трошечки їсти. І в понеділок я їй витягнула вже ту ниточку, такий мотузочок навіть, бо це не ниточка, ниточкою не назвеш, якою їй зшивали от ззаду влагалище, коротше. І, в принципі, почуває вона себе нормально, але їсть поганенько. Ну, я вже от вчора вихідна, сьогодні вихідна, не знаю. Напарниця, вона трошки не дуже розбирається в тому всьому. Ну, каже, що гірше почала їсти от ці дні, що мене вже немає на роботі.
Не пов'язую то з тим, що мене немає, думаю, що щось тій корівці, або вона, може, десь там біля неї сінаж скидають, може, вона десь сінажу вхапнула трошки і, ну, він кислуватий, бо ми їй давали тільки сіно, або, може, щось ще, не знаю. Коротше, тому, ну, хворіє, менше з тим хворіє. І в нас знову. Ой, блін, загинула тварина. <clears throat> Я в п'ятницю зайшла на зміну, були ми двоє з напарницею. В суботу я вже була одна. В суботу у мене вранці два отели було. Один до 5 ранку ми прийшли телятку, ну, зночі телятку народила, ми перевели її туди на верхній корівник, і вона вже там була з телям. І коли я закінчила доїти, мити, все, вже мала йти додому, ще одна корова втелилася. І цій корові, за цю корову мені казали ці доярки старші, що цій корові обов'язково треба дати кальцій. А кальцію на фермі не знайшлося. Вони для цієї попередньої корови, що от був тяжкий отел, де тягнули теля, використали весь кальцій і не знаю, чи напарниця невчасно подала йому власникові, що треба той кальцій, чи він, ну, знаючи, що його треба, не замовив. Коротше, я не знаю, хто там що, але ой, бляха, вийшло, як вийшло. Коротше, кальцію на фермі не виявилося. В обід ми корову забрали з тим телям, і я пішла додому. Ввечері в 4 годині ми приходимо в той корівник, де всі, ну, корови, які тільки отелилися, з телятами, і ті, що хворі, і ми там доїмо з 4 до 5. А тоді вже в 5 йдемо доїти здорових корів, і тоді йдемо додому. Ввечері так. Вранці навпаки, раніше доїмо здорових, тоді йдемо туди, де хворі, і ті, що отелилися. Коротше, прийшла я в 4 часа в суботу туди, подоїла її, правда, молока там не було, точніше, молозива не було, ну, але, в принципі, то не сильно дивно, там щось чуть-чуть капнуло, і капнуло, не одна вона така. І, в принципі, я свою роботу зробила в тому корівнику, подоїла, напоїла телят і пішла доїти здорових тварин. І після дойки здорових от чогось мене йокнуло піти туди, поглянути, що і як відбувається. Я прийшла, вона вже лежала, і видно було, що їй, коротше, дуже погано. Ми подзвонили власнику, власник прийшов, сказав зробити їй барматуху, я інакше то не назву, якийсь, ну, як по моєму, тому що я так по складу дивилася, це типу щось як глюкоза і якісь вітаміни, жовтенький такий розчин, навіть не знаю толком з чим воно, коротше, то не кальцій був. Отаку барматуху ми зробили. Ми їй ту барматуху через шприц ввели, вона її, ну, з'їла, ковтнула, бо то з'їла, то голосно сказано. І в них є таке кетозне харчування, такі шприци. В тих шприцах воно ніби йде від кетозу, але вони їх дають, коли корова не їсть. Тут, типу, як для підтримки такий шприц, вводиться теж через рот. Ми його теж ввели, те, що він нам сказав, поставили їй воду, дали їй сіна, ну і, в принципі, все, що ми могли, то зробили. Чомусь він не сказав, ну, не викликав, коротше, ветеринара. Вранці в суботу вона трошки навіть їла сіна, щось там пила тої води, але не вставала вже. І в суботу на вечір ми прийшли, бачимо, що вона не встає, знову дзвонимо до власника і хотіли дати їй те харчування, оце кетозне. Ну, видно було, що їй дуже погано. Ну, хто працює з тваринами або тримає тварин, той знає, що таке парез, от в неї був парез. Єдина помилка, не треба було їй давати того харчування. Ми почали вводити той шприц знов їй, і вона, ну, їй стало гірше, і вона просто померла в секундах. Хоча до того вона і стогнала, і їй було погано. Я не знаю, чи вона ним захлинулася, типу не могла ковтнути, чи просто їй вже було так погано, що, бо вона лежала в нормальному положенні, ну, так як зазвичай лежить корова. Просто вона стогнала, в неї були випучені очі. Ну, коротше, ми то бачили, що з нею відбувається, але ж, ну, як на фермі немає препаратів, щоб прокапати. Тут так немає, не знаю, чи в нього, чи скрізь так немає. І ветеринара він не викликав. Коротше, вона загинула теж. Мій шок в шоці, причому в великому шоці. Я не можу ще, от, чесно кажучи, прийти до тями. Я себе дуже виню в тому, тому що, ну, на одну сторону, ми бачили, що не так, ми розуміли це обоє, тому що ми з чоловіком були разом на зміні. Ну, але казати власникові, що йому робити, ну, типу, я не вважаю, що це якось доцільно було. Бо, типу, знаєте, приїхали українці, які в Україні не змогли собі ферму нормально втримати, і розказують фінові, як йому що робити. З другої сторони, я себе виню, бо я розумію, що можна було її врятувати, якби викликати ветеринара відразу, коли вона злягла, зразу її прокапати, вона була б жива. Чоловік мені каже, ти ж бачила, що вона вже помирала, і типу ці всі барматухи, що ми їй давали, були до одного місця. Їй треба було прокапати кальцій, і вона би вижила. Ну, типу, мені говориш, ти розумієш, що ми нічого не могли їй зробити ліпшого, ніж ми зробили. Коротше, в п'ятницю ми з нею махалися до 9, до півдесятої, поки дали їй ліки. В суботу ввечері ми її витягували так само до півдесятої. Я зревілася, як, ну, не знаю, коротше, мені так її шкода було просто. Ну, ми витягували з хліва вже ніби мертву тварину, коротше.
От так в мене пройшли два самостійні дні, і 2 дні я була з Наталією, своєю напарницею. Коротше, прийшла вчора додому, в тому стресі, в тому всьому щось мені нічого не хотілося. Спала, відпочивала, щось трошки фінську вчила, ну таке. Так, отакі справи. А тепер маю до суботи вихідні. В суботу заступаю на зміну з Наталією, з напарницею, а вже з неділі 10 днів сама, і тоді знову ще один день буде з нею. Наталя їде додому в Естонію на тих 10 днів, а я буду працювати сама. Буду розказувати вам, <laughs> як в мене проходять дні. Поки що за зйомку не питаю, бо фермера бачу рідко, і то бачу тоді, бляха, коли якісь проблеми. І, ну, питати його, чи можна знімати, недоцільно. А знімати самостійно, вже мене навіть сестра попередила, вона вже живе скільки років тут, ну, 3 роки тут, що це буде недоречно і можуть потім бути проблеми, тому що тут так не прийнято. Тому поки що відео з ферми не буде.